І про спорт. Завершився турнір міста Севастополя з пляжного футболу на кубок командувача Військово-морських сил Збройних сил України. За підсумками змагань команда «Ракета» Військово-морських сил України посіла друге почесне місце, поступившись чемпіонським кубком команді «Танго». Третє місце посіла команда «Детонатор». Наша знімальна група побувала на останньому дні чемпіонату, який, за словами як гравців, так і суддів, був дуже напруженим.
Фінальна гра турніру між командою «Танго» та «Детонатор» завершилася рахунком 5-3, зробивши першу володарем золотого кубку чемпіонату.
В первую очередь это досуг, это интерес, это спорт, это эмоции. Показала последняя игра очень много эмоций, много страстей. Команда «Танго» опять стала чемпионом. Впечатления самые, самые отличные.
Ігри турніру, які проводилися по вихідних днях на піщаному майданчику на території міського пляжу «Сонячний», тривали майже 2 місяці. Участь у змаганнях взяли 10 команд, зокрема 3 команди, які представляли Військово-морські сили України. День фінальної гри виявився дуже напруженим не лише для гравців, а й для суддів.
Матчи проходили в упорной тяжелой борьбе. До последней игры не был известен ни чемпион, ни призеры чемпионата. Все решилось в последнем туре чемпионата.
Срібним призером турніру стала команда «Ракета» Військово-морських сил України. Військові спортсмени щороку беруть участь у змаганнях з пляжного футболу. Цього разу, окрім другого місця, команда розділила славу свого голкіпера Віталія Пакулова, якого суддівським складом було визнано кращим воротарем.
Ми зайняли призове місце, друге, завоювали серебро. Звісно, турнір був дуже серйозний. До останнього часу ми не знали, яке ми місце займемо, але ми боролися. Ми питаємося створити нашу серйозну, дуже хорошу команду, яка б могла приймати участь і в других змаганнях.
Кубки переможцям вручив особисто голова комітету з пляжного футболу, начальник фізподготовки та спорту Військово-морських сил Збройних сил України, полковник Микола Горник.